7 вересня. Середа. Для виховання розуму. В твоїх руках сила та потуга. Від твоєї руки залежить учинити когось великим і могутнім. 1 Хронік 29:12. Людський розум так влаштований, що він має бути зайнятий або добрими помислами, або злими. Якщо він ниций, то зазвичай тому, що має справу із звичайними темами. Людині дарована влада керувати і контролювати діяльність розуму, спрямовуючи хід своїх думок. Однак для цього потрібне зусилля, більше, ніж наше власне. Ми повинні постійно думати про Бога, якщо хочемо мати правильні думки і належні теми для роздумів. Мало хто розуміє, що контролювати свої думки й уяву – наш обов'язок. Важко буває зосереджувати ненавчений розум на корисних темах, але якщо вашим думкам не давати правильного напрямку, релігія не буде процвітати в душі. Розум повинен бути зайнятий священними і вічними істинами, інакше він стане вирощувати порожні й неглибокі думки. Необхідно довести до ладу інтелектуальні та моральні сили, а вони зміцняться і вдосконаляться завдяки вправам. Аби правильно розуміти це питання, потрібно пам'ятати: наші серця за своєю природою зіпсовані, і ми не здатні самі собою йти правильним шляхом. Тільки завдяки Божій благодаті, разом з найревнішими зусиллями з нашого боку, ми можемо здобути перемогу. Розум, як і серце, має бути посвячений Божому служінню. Бог пред'являє право на все, що у нас є. Гонитва за задоволеннями, легковажність, розумова і моральна розбещеність наповнюють світ своїм згубним впливом. Кожен християнин повинен працювати, щоб стримувати потоки зла і спасти нашу молодь від впливів, які знищать її. Хай допоможе нам Бог прокласти свій шлях проти течії. Review and Herald, 4 січня 1881 рік. Без сили Божої милості і Святого Духа ми не можемо досягнути високої мети, яка поставлена перед нами. З допомогою Христа ми маємо набути Божий характер, щоби розум став збалансованим, щоби з душі зник неспокій, щоб мені пізнати його, сторінка 85. Яка важлива істина! Контролювати свої думки і уяву – це наш обов'язок. Тому просіть у Бога, щоб Він допомагав вам зосереджувати свій ненавчений розум на корисних темах. І я впевнена, що з Божою допомогою у нас все вийде.